Лтд, випущена двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот другого. У цирковий бізнес Барнум прийшов після шістдесяти, тисяча вісімсот сімдесятого року. Разом з Вільямом Кемероном Купом вони створили мандрівний цирк та звіринець, перший цирк, де було три арени. Першою головною пам'яткою шоу був Джамбо Африканський слон, та все ще містив номери, подібні до минулого. Карикатура на літнього Барнума в лондонському журналі Vanity Fair, листопад тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Фінеас Тейлор, скульптура Томаса Болла, тисяча вісімсот вісімдесят сьомого, Сісайд Парк, Бриджпорт. Монетний двір випустив пам'ятну монету в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до святкування сторіччя Бріджпорта на честь Барнума на аверсі. Х'юмбаг, мультфільм Стівенса тисяча вісімсот п'ятдесят першого, де